Ну і, до речі, треба сказати, що в контексті саміту НАТО ми побачили яку е, картину? Ми побачили, що, в принципі, е, там теж з цим питання велике, тому що вони так себе вели, ну, таке було враження, що, ну, вони фактично не зрозумі... не, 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 не ігнорують масштабність зсуву, який відбувається на наших очах. Тому е, сам факт...
Не те, що вони його не аналізують, вони його не бачать взагалі.
Тому, да, тому, тому все це дуже...
Або роблять вигляд, що не бачать.
Саміт виглядав таким дуже обережним, дуже, дуже таким polite, як це, вічлив, віч, вічливим таким, да, щоб, не дай Боже, щоб не перейти якусь червону лінію, щоб, не дай Боже, там когось не...
Лайт-версія, да. Да, да.
Так, ми, ми, ми засуджуємо Росію, але, але засуджуємо таким чином, щоб вона не перелякалася, не запустила ракети там, чи щось таке не зробила, що, ну, що, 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 що призведе до більших проблем, а проблем ми не хочемо. Тому, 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 то, тому ми йдемо по мосту, а куди це міст іде, не, не зрозуміло.
Значить, дивись, ми можемо констатувати, що, що НАТО перетворилося на маленький ООН. Тільки такий ООН, який захищений силою. Але такий же самий безпомічний, який єдине, що вміє, це виражати занепокоєння. Більше нічого. Тому що, зверни увагу, навіть зброю Україні було організовано у вигляді НАТО як факультативу, НАТО як мережевої структури. Да? Рамштайн, як, до якого долучалися країни НАТО, але не в контексті НАТО, а саме ті, хто хотів. Більше того, по різних напрямках створювались окремі коаліції. А, і в цьому контексті це щось уже схоже на ООН, яка створює комісії, да? Такі комісії, сякі комісії, вони те розглядають. Те. НАТО так само почало вже працювати як більше а, політичний орган, а не військовий. А для чисто військових операцій, ну типу там постачання зброї України, будемо вважати це військовою операцією, просто створюється комісія Рамштайн. І в цьому сенсі ми маємо зараз два ООН. Да? ООН, який беззубий нічого не може, і НАТО, який може трошки більше, але теж о, боїться перетнути якісь червоні лінії. В цьому контексті виникає запитання, чи можливі підготовчі, да, до перемовинні зустрічі з Росією? Про що вони мають бути, якщо виключити питання, наприклад, про а, домінування, тобто про питання про те, хто переможе. Да? От просто винести за дужки. Ми збираємося, але говоримо про те, як у найближчі хоча б п'ятдесят років Україна може жити з Росією так, щоб не воювати. Це не питання про вічний мир. Це питання про довгу відсутність війни.
Як так облаштувати відносини, щоб вони не вирішувались шляхом війни? Це можливо чи ні? І тоді постає оце саме запитання, яке винесене а, в сьогоднішнє наше відео. А які у нас вимоги? Що б ми хотіли сказати Росії, <clears throat> крім тих питань, щодо яких точиться війна? Ми просто виносимо питання, щодо яких точиться війна, там НАТО, не НАТО, мова, не мова і так далі. От оці питання просто за дужки. Виносимо. Про що можна говорити?